Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Прошу вибачення за затримку з відео про огляд тракторів. І добре, що я затримався, оскільки кілька моделей буквально вчора вискочили мені в рекомендаціях. За них варто було б сказати, дійсно. До 6 тисяч доларів, що можна дійсно підібрати, щоб воно більш-менш виконувало свої задачі максимально адекватно. Також я лишу посилання в описі одного з знайомих моїх, де він показав коробку Сінтая 3+1, де, як виявилося, проблема не тільки в цій муфті, ну не стільки проблема мається на увазі, про неї я вже розповідав, це не проблема, це заводське рішення для того, щоб пом'якшити удари на трансмісію, але там проблема в проміжуточній коробці, яка відповідає за діапазони. Там дійсно розмір шестерен мене здивував в поганому сенсі. Це все інше питання. Розгляд трансмісій, які мають стояти на тракторах, я вважаю, має, ну, на жаль, зараз така ситуація, що тільки обмежуватися, але обмежуватися трансмісіями 4 плюс 1. 3 плюс 1 вона занадто слабка, особливо на повноприводних варіантах тракторів. Значить, про що буде вестися мова? На жаль, техніка, яка є в Україні, це обмеження. Її, здається, вдосталь, її дофіга. Її очі розбігаються, неможливо навіть інколи оприділитися від того розмаїття капотів, діодних фонарів, приборних панелей і того всього. Ну, зазвичай в більшості різниця вся конкретно заключається в більшості трактора саме в зовнішньому вигляді і в якихось елементах, які на його роботу як тягової одиниці не впливають від слова зовсім. Тобто нам дають щось, і наша проблема в тому, що ми на це погоджуємося. Відповідно, як ви бачили попереднє відео, як виявилося, якщо зайти на сайти виробників або просто на китайські сайти, де продається техніка, розмаїття там дійсно. Там реально просто от одне шасі, яке може бути мати купу виглядів і купу можливостей різних. Чи це буде редукторний міст, чи це буде кулачний міст, чи це буде примусова гідравліка на одному циліндрі, як мій середній палець, або як, вибачте, хрен в слона. Тобто це вже є різниця в спроможності цієї гідравліки навіть і у випадку несильної варіації ціни. Тобто там не буде щось там, наприклад, замінили гідравліку на більш сильну і ціна змінилася там на сотні й тисячі доларів. У виробників прямих цього немає. Ну, а в нас тут, знову ж таки, як і писали люди в коментарях, як і я вже говорю 3 роки, Хлопці, які займаються тракторами, вони прекрасно розуміють, що вони самі собі, своїй власній продукції створять конкуренцію, яку вони не зможуть подолати. Тобто є якась продукція, є якась її кількість. Відповідно, наприклад, знову ж таки, ці мототрактори або дуже прості, дешевенькі трьохциліндрові, дуже простяцькі, легенькі, слабенькі і т.д. і т.п. І тут з'являється дійсно річ, яка може їм дати фору абсолютно у всьому. І тоді постає питання, навіщо от самому собі створювати проблеми? Це наразі так. Чим керувалися люди в той час, коли замовляли цю техніку, я не знаю. Але, знову ж таки, з іншої сторони знаю. Це з логічної сторони я не розумію цього. А зі сторони спекулянта-комерсанта це зрозуміло. Взяти щось чим дешевше і продати його чим дорожче. Того, що це людський заробіток, це в прямому сенсі впливає на їхній достаток. І, можливо, був би я на їхньому місці, я б робив би так само. Ну, дивлячись на ситуацію, яка є в Україні. Тобто ти не знаєш, що буде завтра. Тобі хочеться чим скоріше, чим більше наварити гроші, а вже далі що буде, це вже, ну, нікого, скажімо так, з них, на жаль, ну, в більшості своїй не дуже сильно колише. Це херня нездорова, я згоден з тим. Але конкретно хочеться сказати саме от про таку техніку, яка стоїть в мене за спиною. Достатньо відео я зняв, мої враження, що треба робити і так далі. Я знімав тоді відео, знаєте, з таким предлогом, що да, от він дешевий, ви мусите щось зробити для того, щоб він там краще робив ту чи іншу роботу. Це можливо. Все, типу, нічого негативних сторін в цьому немає. В баластуванні, форсіруванні мотора там і т.д. і т.п. Нічого поки що не вилізло, скажімо так, не виявилося нічого такого, щоб я міг сказати, люди, Боже, ну, ні в якому разі не робіть цього, бо там щось там станеться. Але з другої сторони, давайте зайдемо зі сторони тепер, як я можу будувати свої якісь думки на базі того, що я от бачив раніше, побачив тоді і знімав на відео, і всі мої емоції можна пояснити кількома простими словами. Якого, блядь, хуя виходить тепер, да? Ми зобов'язані щось доробляти, якщо ми можемо чуть-чуть не набагато реально доплатити, реально, і буде всім добре, і отримати набагато щось краще. Знову ж таки, з тим моментом ми погоджуємося з тим, що нам пропонують. Бо наші побажання і все інше, на жаль, залишаються непочутими. В мірі, саме в цьому, в міру того, що людям наплювати, бо вони вже мають іншу техніку, яку треба реалізовувати. І те, що вони нас послухають, це негативно скажеться на них самих, на фінансах, на бізнесі, на тому всьому.
Як би ви робили на їхньому місці? Я думаю, відповідь на це питання відома. Тому з якоїсь сторони якось можна зрозуміти. Але з іншої сторони, я далі буду вимагати, далі буду піднімати цю тему, роз'ясняти людям, хто ще не зрозумів, що можна облаштувати краще хід своїх справ в сфері міні-тракторів завдяки адекватним тракторцям, якими будуть люди задоволені. Це виглядає як утопія з одного боку, коли ти отримуєш трактора, в якому реально, ну, по великому рахунку не треба засучувати рукава, брати сварку і болгарку зразу з покупки, з дня, коли він до вас приїхав. Як, наприклад, у випадку таких тракторів, так? Тобто, можливо збільшити його ефективність, його можливості, але це треба робити власноруч. Хоча є техніка, яка в реальності не набагато дорожча, якби в деяких людей не були такі їбальники і такі ще більші кишені, які вони хочуть наповнити. Це все насправді є так. Тільки просто люди, які вже звикли дуже багато їсти, вони не можуть змиритися, що їм треба трошечки деякий час посидіти на дієті. У нас трошечки зіпсувалася погода, я надіюсь, що ви мене добре чуєте. Це біда. Оце є основна проблема. Є зона комфорту, з якої не хочеться виходити. Знову ж таки, психологічний бар'єр. Мене все влаштовує, все прекрасно, я заробляю далі, незалежно там від того, хто що, який там Техно Ворон, що там знімав, розносив, там, що говорив. В мене справи йдуть далі нормально там. Або я далі буду робити те, що я хочу. Мені ніхто не указ. В цьому також проблема. Тобто, відповідно, треба або мені самому цим зайнятися, хоча це дуже зараз проблематично. Був варіант возити техніку з Китая, роз'яснюю, коротко і ясно. Був прямий зв'язок з фірмою Шипкотранс, яка є посередником двох великих китайських заводів, які можуть на замовлення всіляку техніку привозити. Того всього, що ви бачили на цих сайтах і так далі, можна все. Питання в тому, на той час, на 2022 рік, 21-22, було таке питання. Вартість доставки одного контейнера, незалежно від його заповненості, становила на той час 10 700 доларів. Тобто, або в нього можна було запхнути, наприклад, 10 тракторів, або одного, неважливо, не змінювалося ніщо. Ну, там доволі, там трошечки була різниця. Але основна маса, основна частина вартості доставки становила в контейнері. Тобто це місце забите на контейнеровозі, на кораблі, який там їде з того Китаю. Так? Чи пливе, неважно, чи може летить там в космос.
Все заключалося в цьому. І друга сторона медалі, що треба було всю суму відбашляти зразу. Не наперед, типу, що ви там віддали, а був посередник банк-гарант. І була людина, яка контролювала це в Китаї, і була людина, яка зустрічала в Польщі, в порті Гданськ. Але ще одне критичне питання. А кому, якому я пшикові чи гундядя якомусь узкоглазу маю довірити цьому одному чи другому штрульові цю роботу, так? Чи я, чи довірена мені особа мала би зустрічати ці трактори? Виїзд був вже неможливий тоді за кордон. Доставляти їх в Україну, тут вести на юридичну особу у вигляді запчастин. Це все було реально повністю. І реально, навіть якби був виход 1000 доларів, 1500 до 2000 доларів з трактора, економія, вибачте, це їбать його рот, яка економія. На 2000 доларів можна набрати купу навісного на цього трактора, навіть вже в Україні. Скільки ще може доробляти, наприклад, людина, дозбирувати, точніше, кошти, якщо вона витратила там, наприклад, 5 тисяч доларів на трактора, так? От вона хоче займатися сільським господарством. Як ви думаєте, просто заробити ще тисячу-дві доларів чистими? Скільки часу це займе? От в цьому заключалася вся хуйня, що навіть ця економія була виправданою. Але сталося, як сталося. Але це поки. Ще поки ми всі живі, ну я хоча б, то цю ідею я не кину, ми чогось доб'ємося. Для початку я щиро вірю в те, що ми доб'ємося того, що нам почнуть привозити трактори, які ми хотіли би, щоб вони були такими. Або вже врешті треш, да хуй на нього, щоб просто ціна не мінялася, змінювалася реально не стільки вигляд, скільки функціонал тракторів, які є вже в Україні зараз. Ну чи клятий цей редукторний міст настільки дорожчий за цей кулачний? Ну це ж маразм якийсь. Чого досі його немає на Шифену? А я вам дам відповідь на це питання. Поставити ще редукторний міст на Шифенга, це вже буде, це певно єдине, і гідроусилитель. Це певно єдине, що так різнить на слух, наприклад, його з якимось там Кентавром 244 і так далі. Серйозно так. Просто я вас закликаю, плюньте на цю кількість циліндрів. Якщо ви сильно вразлива людина до акустичного дискомфорту, вату в вуха і поїхав. Чи наушники якісь. Є достатньо багато рішень цієї уявної, я скажу вам, проблеми. Того, що я досі чую, хоча вже працюю на цьому тракторі достатньо багато. Питання взагалі не в цьому, типу, в акустичному дискомфорті, в ефективності техніки. Я вважаю, це пріоритетна ціль ваша має бути. Дізнатися ефективність техніки, от, знати її можливості і так далі.
Якщо ми маємо якусь техніку, якусь про неї інформацію, завідомо правдиву, з якимись прикладами справжніми, відгуками від власників і так далі, це є вже база, на якій можна будувати там рішення про покупку. Але з іншого боку, знову ж таки, треба ж, це зі сторони магазинів, треба, щоб хоча б на слух для людей, які не сильно шарять, не тільки поверхнево, там потужність, там колеса, там тири-пири, все, і більш нічого не колбасить. Оце кулачний міст, великий виворот шифена. Маневреність страждає. Немає гура, хоча це копійчана модернізація. Порівняно це копійчана, та 50 баксів воно коштує, цей набор коштує в Китаї. Це разом з НШ насосом і так далі. Це вже тут вже не знати що, того що ці одиниці, одиниці, якби це опто все було, то, звісно, ціна, можливо, була б менша. А там одиниця, там одиниця, і в кожного, блядь, слина по бороді тече, треба здерти гроші нахуй. Ну, от так якось виходить. В цьому заключається біда наших людей. Вони дуже голодні, блядь, на гроші. Це велика біда. І, значить, і тоді <clears throat> в реальності для людей, які тямлять, між тим самим там Сінтаєм, Кентавром там і так далі, і тим Шифенгом не було б різниці геть взагалі. От комфорт акустичний. На цьому все і закінчилось. А якщо буде різниця більше 1500 доларів фінансова, то думаю, що дуже мало людей взагалі будуть, ну, звертати увагу. Вибачте, на 1500 баксів ви собі можете імпланти вушні вставити, роботизовані вуха, там якісь з комп'ютером всередині, щоб він вам там на ніч якусь музику чи навіть відео включав. Я не думаю, що це є така велика біда. Це я завжди наголошую на цьому, що перше, що має вас стосуватися в плані того, як власника майбутнього якоїсь техніки, це те, як успішно, який об'єм і які види робіт ви зможете виконувати на ньому. А вже все інше це не так страшно. Подивіться в Ютубі, люди працюють, ще ніхто в лікарню не загримів з якоюсь там контузією чи ще з чимось. Поки що всі здорові, слава Богу, достатньо довгий тривалий відрізок часу. На тому, наприклад, будується, зокрема, й моє частково враження, чи можна ту техніку рекомендувати. Якщо я бачу, як інші люди виконують на тій техніці ту чи іншу роботу, значить я можу впевнено сказати, бо я ще, слава Богу, вірю своїм очам, що інші люди зможуть так само. Відповідно, на цьому йде, що й будується те, що я говорю. А якщо комусь бракує розуму чи бракує віри, заходите в YouTube, дивитеся самі. Я вам не нав'язую якусь думку, якусь ідею, яка мені приснилася. Також писав вчора чоловік, щоб я подивився на свій металолом.
Найперше, що я можу сказати, на металолом це не похоже. А друге, від його коментаря не зміниться ні моя думка про цей трактор, ні його можливості, ні факт того, що він впіляв під 20 гектарів оранки і так далі. Розумієте, з них 10,5 двома корпусами. Це слова таких людей не впливають в негативному аспекті ні на що. Це тільки показує рівень їхньої неосвіченості, заздрості і так далі. Я йому вчора написав: якщо більш немає нічого розумного сказати, піди почитай якусь книжку. Там часом щось розумне пише. Ну все, типа. Тобто, знову ж таки, повернувшись до п'ятої хвилини цього відео, я не згоден глибоко з тим, що більшість людей зобов'язана доробляти. А оскільки як це має виходити? Якщо ви берете щось, те, що нам пропонують, воно одразу сире, недороблене, недоведене до пуття. За це я стільки разів вже розказував, що я вже збився з рахунку. Нас ставлять навіть не перед вибором, а перед фактом. Того, що якщо ви хочете щось більш краще, це само собою ви мусите доплатити, інколи вдвічі більше. А друга сторона, що ви мусите, значить, якщо ви не маєте що платити або не хочете, морально для вас це важко, ви не можете цього прийняти, наприклад, як я, ви можете власноруч, наприклад, таку техніку довести до рівня Сінтая 240, а то й вище. Без питань. Спокійно, поступово, дивлячись на мої, наприклад, відео, на відео людей, яким також це вдалося, які цим зайнялися. І тоді у вас все вийде. Але чи треба воно комусь? Насправді є альтернатива цим всім маневрам, цим всім маніпуляціям. Все можна привести таке, як треба, хоча б вже якось в адекватному виконанні, більш-менш порівняно з тим, що є. І просто, щоб не була така думка постійно, блядь, наєбати на гроші. Бо це, ну, це великий найоб. Це якась там, допустим, цей шифен, ну, я знаю просто його ціну з заводу. Ну скільки ж, йоб твою мать, скільки ж та доставка, якщо в такій шаленій кількості ці шифенги приходять. От бери десь плюнь, і тут той шифенг продається. Там плюнув, там сирнув, там пернув, і там скрізь є ті шифенги. Уявити страшно, в якій кількості вони є в Україні. А від чим більший опт, тим менша загальна ціна одиниці. Ну, ви, думаю, розумієте ринкову цю всю схемотехніку. Просто це все залежить в більшості від того імпортера, який це везе, від його наглості, від його зажерливості. З тим важко боротися. Важко. Це неможливо? Ні. Можливо все, абсолютно. На світі можливо все. Крім жити вічно. Що я вважаю те бредом того, що якщо жити будеш вічно, то ти не будеш насолоджуватися тим, що в тебе є зараз. Господь дав тобі життя коротке, щоб ти мав час подумати і вирішити всі свої питання, щоб потім на страшному суді не було стидно.
Живучи вічно, людина робить дуже багато дурниць, бо знає, що їй за них не треба буде відповідати. Я вважаю, що це абсурд. Тому насправді можливо все. Закликати до якихось, до пробудження совісті, якої немає, яка вже труп. Ну, це, звісно ж, це дурна затія, але все-таки є ще надія, надія є. Великі справи робляться не за один день, оскільки я ще не планую вмирати, хоча не знаю, які в Господа плани. Але я думаю, що завдяки тому, що я за це взявся, завдяки аудиторії моїй, якій я безмежно вдячний за те, що вона зі мною, я думаю, що разом ми зможемо дуже багато чого змінити. Тільки поступово. І що, вибачте, ну, я один не тягнув мазу, бо одному тяжко. Хто хоче, підключайтеся, поширюйте. Можемо ще й петицію організувати. Без питань будемо боротися за те, що по праву нам може належати. За гідну і ціну того трактора, і за те, що наш народ це заслужив в першу чергу. Найбільш, блядь, трудолюбивий народ це український, так? Не заслуговує на адекватні умови праці, тобто на адекватній техніці за адекватну оплату. Пізда нахуй. Яка, блядь, Європа, блядь? Куда ви хочете? Ну, типа, маю на увазі всі, хто, скажімо так, ставить палки в колеса тому рушієві, який їде, хоче нас кудись завести, куди треба. Тільки ви йому, блядь, не даєте. Ну, це провина людей, які зіпсували ринок техніки, зіпсували ринок агропродукції, а інші, які цьому всьому потакають, депутати, вся інша шваль, яких треба постріляти і все. Більше їм нема ніякого лікарства, я не бачу, тільки розстріл. Бажано на місці, взагалі просто, ну, без ніякого суда і слідства. А все інше, як виявилося, однозначно, що все-таки може рано чи пізно ця техніка приїхати. Тільки я даю шанс магазинам, бо потім я зроблю так, що більшість магазинів, вони можуть мені не вірити, так само ви можете не вірити, що вони не зможуть продавати це лахміття спочатку через правдиву інформацію з мого боку, а потім, я надіюся, дасть Бог, і з конкуренцією, відповідною, з мого боку. Того, що я хочу зробити для людей те, що я хотів би бачити для себе. Бо я бачу, що інші люди не рвуться до того. Відповідно, як виявилося, що хотілося б бачити щось, а ми цього не можемо бачити. Нам немов на очі якогось дихлофосу напшикали. Чого з нами так поступають, я не знаю. І ще одна така теза, коротка. Взагалі, чи я рекомендую таку техніку?
Коротко, це буде підводка до одного з наступних відео. Коротко просто так скажу від себе. Я не можу поручитися за всі подібні трактори в плані того, що цими тракторами хтось володіє. Так, це не він є сам по собі на пульті їздить, так, ви тільки ним там керуєте пультом. Більшість всього, що в ньому може статися, стається чи не стається, залежить саме від людини, від власника. Може сісти чоловік, який все життя проїздив 30 км за годину там на автомобілі, делікатно там, все як має, доглядав, там, пильнував і так далі. А може сісти дурак, який там, ну, на КамАЗі там коробки рвав, там сцеплення диміло і так далі. Це залежить від того, хто цим трактором володіє. Якщо будете себе програмувати і програмувати трактора на довгу роботу, то робота буде довгою. Якщо будете вийобуватися, вона довго тривати не буде. Будете постійно крутити, казати, що це хуйня, казати, що всі дурні, хто його купив і так далі. Мої враження побудувалися на тому, як я поставився до експлуатації цього трактора. Що я на ньому роблю, як я кидаю сцеплення, так, як я йому даю джару, там, як я програмую двигуна. Це оце все в цьому світі запрограмовано. Я його програмую на довший ресурс як? Я міняю по регламенту масло, я модернізував масляну систему, я зменшив розхід палива, там я це все дивлюся, постійно перебираю всі його налаштування, заглядаю до нього, заливаю якісне дороге масло, що в коробку, що в мотор. Все абсолютно в ньому дивлюся, модернізовую те, що там має бути. У мене навіть на температуру три датчики. Механічний, два електричні. Електричний на воду, механічний на воду, електричний на масло. Розумієте, я даже, ну, я більше часу дивлюсь на приборну панель, це тільки по цьому. Тахометр, спідометр, датчик тиску масла, датчик тиску турбіни, мотогодини, все абсолютно, там купа всього. Вольтметри, амперметри, все. Все в мене перед носом. Я все мушу моніторити. А комусь похуй, в нього вода википіла, а він їде далі. Це я скажу тільки так, поверхнево. Ви можете брати цю техніку, якщо ви стоїте перед вибором між мототрактором і між отаким. Це на голову вища техніка по надійності і по потенційних можливостях. Але в більшості своїй, як постелитесь, так і виспитесь. Як будете їздити, так і як сіли, поїхали, так і приїхали. Все це буде залежати від вас, як я вже мільйони разів говорив. Тому, якщо маєте тяму, якщо маєте якесь поняття до техніки, то у вас вона буде ходити довго й нудно, вам аж надоїсть. Якщо у вас дурь в голові, то вам навіть я не пораджу навіть велосипедом. Все, далі це вам тільки вирішувати. Хочете плекати землю, мусите плекати техніку, яка на тій землі працює. А далі я розповім більш детально вже пізніше.
Тому наразі така маленька коротка лекція. На днях буде відео огляд цих тракторів до 6 тисяч доларів. Також буде огляд деяких тракторів, які я б рекомендував би як альтернативу тим до 6 тисяч доларів, якщо дозбирати зовсім небагато, там в районі 500-800 доларів, і ви отримуєте реально теж на башку, а то й дві башки вище трактор по надійності і по якості. Що у відсотковому відношенні до початкової ціни не є так страшно і багато, і можливо. Тобто альтернатива буде не по фінансах, а буде така, що вам треба буде не дуже багато зібрати і отримати дійсно щось краще. Явно. Не ефектом плацебо, не уявно, а явно так. Тому чекайте відео. Це відео буде сьогодні, сьогодні понеділок. А далі все потрошки буду розповідати так, як воно є. І дійсно, ми довгий час погоджувалися на те, що нам дають. Тепер настав інший час. Настала доба людей, настала доба рахуватися з нашими потребами і з нашим єством українським. Нас гноблять з усіх сторін. Нам достатньо кацапів. А з середини, вибачте, воно мені, блядь, воно мене не прикалує. Хочете, щоб Україна розвивалася? Дайте їй щось для розвитку. Це в цьому аспекті, не рахуючи Збройних сил України, яким їм я кажу, кланявся, поки мені хребет дозволяв. Хоч сам брав участь, мені кланятися не треба. Я кланяюся людям, які зараз мерзнуть у такий вітрюган, вони не сидять, як я в гаражі. Мало того, що їх обкрадають, обйобують. А тепер той народ, якого і так тут вже ТЦК майже всіх витягнули. Не буде України, бо Україна починається з села, з землі. Не з київських багатоповерхівок, а з простих сіл. Бо з таміць йде продукція в магазини, якими харчуються ті, хто в місті сидять. Агрохолдингу похую на вас. Я звертаюсь до тих людей. Він відправляє на експорт. Йому похуй на те, що ви там будете їсти. Ви будете їсти той хліб, який спечений з тої пшениці, що продав я і інші люди. Тільки з нього. Бо якщо агрохолдинг хоче заробити, він сіє пшеницю, яка, м'яко кажучи, не підходить для виробництва хлібобулочних виробів. Бо буде, як в тому віршику, з тої пшениці, вибачте, получиться йобаний ти в рот хлібобулочний урод. Бо пшениця ця модифікована, і в більшості вона в нас по-простому називається кормова. Вона дуже важка, клітковини в ній дуже мало. Все, для хліба треба клітковина. Тому, хлопці, така моя думка. Напишіть, чи ви згодні з тим всім. І як думаєте, чи ми зможемо це все подолати? Бо я думаю, що так. Я в це вірю. Я буду жити цією ідеєю.
Бо інакше буде важко. А все інше, що які у вас є питання, які у вас є думки, ну там цей дурачок писав, металолом. Металолом — це от щось лежить. Але повірте, такі люди, як я, навіть з цього, що для них не потрібно, зроблять щось, яке буде виконувати якусь функцію. Писав він, що Т-40 і Т-25, там, де ти побачив, що то трактор не для оранки, він там для садка. Написано в книжці старій совдеповській, але українською мовою. Для роботи в садах і теплицях, і для догляду за рослинами. То ти працював на тракторах і навіть не знаєш, по чому ділиться можливості такої техніки. Можливо, і цей трактор так ділився, так? Тільки наші люди не працюють за призначенням, бо в них немає вибору. Цей вибір в нас забрали. Але ми це все повернемо. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові!